Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночої білизни бренду Jockey. В лоті представлені топи, бюстгальтери, такі в різних кольорах, однотонні, є з принтом один, є з чашечками та без. Деякі тут ззаді застібаються. В різних розмірах вони. Є маленькі розміри йдуть від S, такі вони в різних кольорах, до 2XL. Тут регулюються пасочки з більшого до меншого. Також в лоті представлені майки. Одне боді є в чорному кольорі. Маєчки, їх буде три в такому кольорі. І одна в чорному з таким мереживом. Одне боді, три маєчки і 24 бюстгальтери та топи. Вартість одного буде 98 гривень, вартість всього лоту 2750 гривень. Такий лот вже можна замовляти на нашому сайті та у наших менеджерів. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. Всім дякую, гарного вам настрою!